Ви чим керувалися? Він потребує змін. Ви, вам що надано повноваження виходити за межі даного порядку? Ви працівник, відповідно, управління.
В чому порушення? Є свідоцтво права власності.
Далі, дивіться.
Я не бачу, в чому порушення. От ви говорите багато, а я не можу зрозуміти.
А для чого? Це ж не судове засідання. Хай члени виконкому не допрацьовано знімуть. Допрацьовано, приймуть рішення і все.
Зняти...
Що тут?
Зняти... Ні. Річ тім, що таке питання вже вирішувалось за зверненням.
Що дебат? Це ж не судові дебати і не судове засідання. Ми можемо тут три часа сидіти це все слухати. Якщо не допрацьовано, хай знімуть.
Е,
В чому не допрацьовано? Я питаю архітектора питаю.
Якщо допрацьовано, хай голосує. Я ж кажу, є юридична служба.
Допрацьовано, ваша думка?
чим е, зауваження є першого заступника?
Е, З точки зору архітектури я погоджуюсь з зауваженнями, зауваженнями е, Горшунова Григорія Івановича. З точки зору законодавства тут порушення немає.
Як?
Тобто, є порушення чи немає?
Безумовно. Та вже з цього приводу, як це немає?
Немає.
Був суд.
Дайте сказати Євгену Петровичу, бо
Так суд вже і був з
Я
ви не член
цього
не бачу.
виконкому.
приводу.
Скажіть, будь ласка, є порушення чи немає?
З точки зору законодавства і я юридичного управління порушень не бачу.
Суд, е, е, ваша честь, е, е, шановні, <laughs> шановні члени виконкому, е, з цього приводу е, хочу звернути вашу увагу, ось в мене є рішення суду. Е, е, була аналогічна ситуація, даному об'єкту вже як, е, була спроба змінити дану адресу. Тобто за зверненням П П, е, за зверненням П П Форестар було е, ініційовано...
З кожної сторони є по п'ятдесят рішень суду. З кожного боку.
Ні. З цього приводу одно рішення суду.
Дмитро Карлович, будь ласка,
Е, я вам зачитаю, я вам...
Ну, давайте це дійсно не суд, Дмитро Петрович.
ми ж не маємо це слухати і тратити на це свій час.
Які будуть пропозиції?
Я вам зачитаю.
Будь ласка, ставте на голосування пропозицію.
Е, позов, е, позов, позов е,
На що ми будемо це слухати?
Прошу голосувати.
третьої...
Хто за прийняття даного рішення? Прошу голосувати.
Сім. Не набрало. Вісім. Вісім. Не набрало більшості.
Рішення не набрало голосів.
Не набрав.
Все, значить немає.
Дякую вам.
Е, двадцять сьоме. Про